Глаукома – це хронічне, прогресуюче і дуже грізне захворювання очей, що може спричинити пошкодження зорового нерву та загибель нервових волокон сітківки. Якщо глаукому не лікувати та дозволити їй безперешкодно розвиватись, вона неминуче призведе до зниження зору та повної сліпоти. Коли око вже не розрізнятиме світла, може з'явитися сильний біль, і тоді єдиним можливим виходом із ситуації буде хірургічне втручання. Але сьогодні лікарі мають методи лікування, які дозволяють уникнути видалення ока навіть при занедбаній стадії і у випадку больової глаукоми на низьких зорових функціях. Таким методом є транссклеральна контактно-компресійна діодлазерна циклофотокоагуляція. Як цей метод працює? Всередині ока відбувається постійна круговерть внутрішньоочної рідини, яку виробляє циліарне тіло. Далі волога йде до зіниці і відтікає через кут передньої камери. В нормі накопичення та відтік вологи має бути однаковим. Якщо вологи накопичується забагато або є певні перешкоди на шляху відтоку, внутрішньоочний тиск підвищується. Від цього страждає зоровий нерв і його волокна. І якщо знизити тиск краплями чи хірургічно вже не вдається, якраз і застосовується методика транссклеральної циклофотокоагуляції. Ми в офтальміці виконуємо цю лазерну процедуру в умовах сучасної операційної. Новітній лазер без проколів діє на циліарне тіло, яке виробляє внутрішньоочну рідину. Таким чином, вироблення рідини зменшується і тиск в оці падає. Лазер максимально зберігає анатомію структур ока завдяки мікроімпульсній технології. Процедура проводиться під місцевою анестезією, амбулаторно. Пацієнт в той же день йде додому. Хоча транссклеральна циклофотокоагуляція суттєво полегшує життя пацієнтам із тяжкою стадією глаукоми, краще не допустити такого стану. Варто знати, що часто глаукома розвивається непомітно, зорові функції зазвичай не знижуються, пацієнт не помічає якихось змін. Водночас потай ці руйнівні процеси в оці тривають. Однак лікар може виявити дефекти поля зору вже на ранніх стадіях глаукоми. Якщо офтальмологічне обстеження і необхідна терапія будуть проведені вчасно, зниження зору та його втрати можна запобігти. Запам'ятайте, що головною запорукою успіху в лікуванні глаукоми є регулярні профілактичні огляди в офтальмолога з обов'язковим вимірюванням внутрішньоочного тиску, особливо для пацієнтів після сорока років. В офтальміці ми все робимо комплексно, від діагностики до лікування, тому приходьте. З глаукомою жартувати не треба.